Всім привіт! Бачите, який у нас лютий після тижня такого прям весняного тепла. У нас на Чернігівщині знову підсипало снігу. На вулиці не холодно, такий десь, можливо, десь нуль, вранці було мінус два. Тепер трішки тепліше. Ну що, які плани? Десь, можливо, ще трішки гляну, похожу. Хочу подивитися чаги, ну так буквально так фрагментально. Подивлюсь десь тут, десь там. І плюс підемо ще за гливою та фламуліною. Думаю, мені сьогодні вдасться вам показати чимало грибів. Тому, кому цікаво, залишайтесь і пішли. Підемо туди, а далі буде видно.
Де-не-де під снігом ще видніються залишки осінніх грибів. Так, мені здається, що це якийсь був грибок. Навіть і не один. Може, візьму собі яка за наглість. А, то ціла сім'я, подивіться, яка. Видно, говорушка бокаловидна. Мабуть, вона. Так то вже і не скаже, що воно точно, але подивіться. Лютий місяць, а вони досиділи до такої пори. Зрозуміло, що вже не в такій кондиції. Нікуди вони не годяться в їжу, але як знахідка, нехай буде все, лишаємо. Йдемо далі. Є ще гриб. Небагато поки що мені сьогодні зустрічається, але є. Не впевнений, що буду брати саме такого розміру екземпляри. Але подивіться, яка мала прекрасна глива. Я думаю, що вона вже не виросте. Але й таку брати, я думаю, що немає сенсу. Як знахідка приємна, ще одна приємна знахідка. І тут вона така от малеча, малеча сиділа, але не виросла. Ну нічого, маємо надію, ще щось знайду. Так, в цьому місці я не був десь уже місяць, можливо, навіть більше. Колись тут ще в листопаді, о, це бачите, моїх, як кажуть, рук слід. Тут таку от велику гливу забирав, а тепер лишились, як лишились, виросли. Я думаю, такий варіант ще можна забрати. Де-не-де, то тут от є, бачите, маленькі грибки ці лишаємо. Ось маленька глива. Цю також можна взяти. В принципі, щось зараз і зроблю. І тут є. Небагато, але є. Це вже чудово. Подобається мені дуже ходити по таких місцяках. Пройшовся по тій стороні, так трішки метрів двісті. Подивився, нічого такого цікавого нема. Там, бачите, навіть сніг з під сонячної сторони так розтає на сонечку. Хоча температура десь, можливо, мінус один, можливо, нуль. Десь така. А тут от як гарно. Тут також трішки такий ніби занедбаний ліс, що не дозволяють, Національний природний парк не дозволяють нічого рубати. І так от вони дерева нападають і лежать, взяти нікому не можна. Але все рівно ліс красивий. Берези, ялини. От таких от місцяках, більш старших березах і шукаєш чагу.
Але то таке, підемо ще за гливами і за фламуліною. Так, і ще оце, як кажуть, закріпимо попередні матеріали. Тому що деякі люди запитували і говорили, от тепер я точно знаю, як виглядає чага, щоб ні з чим не переплутати. Але це не чага. Чага має чорний вугільний колір. А це дивіться, який от наросток величезний на березі. Це кап. От він має колір, такий колір, як в принципі, як і сама береза. Просто такий от наросток. А чага вже я показував, має такий чисто чорний вугільний колір. А цей звичайний, бачите, такий. Тому якось не плутайте, будете знати, хто не знав. Скільки тут пташок багато. Ще до лісу не дійшов, вони вон як співають тут в хащах. Навіть у нас тут на півночі, де постійні морози, снігу багато. А от на таких пеньках, бачите, вже є молода крапива. Вон яка. Можна вже буде скоро збирати, як кажуть, як добавка до борщу. Але ж пташки як співають, нічого собі. Краса. Весна вже скоро. А тепер повидивляємось гливу і фламуліну в їх улюблених місцях. Біля водойм. Річки, ставки, озера, в кого що є. От вона полюбляє такі от місцяки. Тому зараз я проберуся чуть далі і знаю, де вона росте. І зараз вам все покажу. А ось по цьому місці ще донедавна зустрічалися гігрофори. А так подивився більш уважно. На жаль, вже нема. Та й під снігом не дуже то видно. Там біля річки менше снігу. А тут на вершинах дуже багато. Поки зайшов, захекався. Але ж краса яка навколо. Краса просто. Багато часу забираю таким от, такі от кручі обходити. Бо тут круче на круче, горби на горбах. Але нічого, така наша місцевість. Ми до цього звикли. І я кажу, це наша така от перлина. Красиво тут. Хоча красиво скрізь по-своєму.
Ще трапляються місцяки, де можна все-таки знайти гливу. Але, але, але розмір невеликий, хоча вона така, що навряд чи вже виросте. Але й брати таку, ну це вже занадто мала. Ну нічого, пошукаємо більшу. Має бути точно більше тут. Так, оці всі перепади температури, то плюс, то мінус, то плюс, то мінус. І чимало фламуліну от в такому стані. Ой, навіть це вже відпадає. І тут вже не в кондиції. Ну нічого, зараз вам покажу класно. Але вже пропавши дуже багато. дев'ять з десяти вже відійшла. Вон чути в селі, як собаки гавкають. Розгавкались. А нас чують, як сніг рибить під ногами. Хочу показати, просто дивіться, який величезний трутовик березовий. От це розмір. І тут ще такий біля нього. Красені. Всі по-своєму красиві. От все-таки, якщо довго ходиш, щось все-таки та й знайдеш. Я вже був на цьому місці, трішки прочистив собі дорогу, тому що дійти майже було нереально. Все в бузині. Подивіться, яке місце з гливами. Та це просто фантастика. Просто гляньте, що робиться. Ось гливка. Красива яка тут. Але її вже треба забирати, тому що вона пропаде. Бачите, отут, наприклад, маленька і вже пропадає. Ось. Ось. Ти що, ти що, подивіться, яка. Давайте знизу вам ще так покажу. Ось тут от маленькі. Такого ж треба брати. Що залишати, то таке собі. Так, рухаємось на іншу сторону. Тут подивіться вверху. Також є що взяти. А тут, дивіться, як під палкою. Вон яка прекрасна глива. Зараз я її заберу і покажу вам, що вийшло з цього місця. Оце так удача мене спіткала з цими грибами. Супер. Так, і от тут такий от вийшов результат. Іменно з цього місця. І то я ще забрав не всі, там були свіжіші, думаю, залишу на наступний раз. Буду там днів через три, я думаю, що вона не пропаде. Тому що ця ще плюс-мінус реально непогана. Подивіться, який пучок отут. І отут ще менші. Тому все зараз йде в пакет. Е, зараз ще доберемо фламуліною. І сьогодні вже буде такий прям гарний збір. Я ще не очікував стільки знайти гливи, але приємно.
О, таку картину з грибами можна спостерігати просто постійно. Пропадає, дуже швидко пропадає. Видно, що от бачите, ще така от мала, але не виросла на перепаді температур. І от скільки гриба пропало. І тут також не в кондиції. Так, а тут, здається, зараз перейдемо. Це таке от візуально, давайте швидше, щоб не затягувати час. Опа, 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 опа. Ось і тут ще є місце з грибом, можливо, тут ще щось і виберу. Та скоріше всього, тому що тут вид більш такий, дивіться. Бачите? Оце вже нормально. І це хороше. А це взагалі, дивіться, яка. О! О! Ну це прекрасно. Це прекрасно. Так, отут грибки. І отут понад низом вони пішли. Тут ще невеличка групка можна буде вибрати. Чудово. Але є ще місцяки там, чуть далі, де їм має бути багато. Але не знаю, в якому воно стані. Зараз все покажу вам. Ось воно тут недалеко біля річки знаходиться це місце, де завжди було багато фламуліни. Але все ж таки, подивіться, знову ж. Багато, але вже, мабуть, і не візьмеш. А подивіться, що тут робиться. Можливо, ще щось мені тут вдасться. Можливо, а можливо і ні, тому що візуально ніби гриб є, але якість його, подивіться, бачите, весь сірий. Тут сірий, а ці ще жовтенькі, ну ці вже, ці я заберу, бачите, ці нормальні, ці хороші. Тут плюс-мінус непогані. Так, я вам хочу показати, як вони ростуть. Як вони росли. Ну, в принципі, вони ще й ростуть, мабуть, деякі. Але все рівно. От. Що буде далі, я не знаю. Мабуть, далі не буде ніяких таких сюжетів, тому що вже гриба небагато. Небагато іменно якісно залишилось. Тут он які. А ну давайте цього візьмемо. Ради цікавості. Ні. Ці ще нормальні. Там от є молоді. Так, обійдемо цей містяк. Подивіться, що з цієї сторони було. Скільки молодого гриба і не доросло до своєї нормальної кондиції. Шкода, шкода. Ну що ж поробиш? Всього одразу не забереш, та в принципі він і не потрібен в великих кількостях. Взяв собі, щоб там свіженьких, та й все. І тут, от бачите, Скільки їх тут було, а взяти майже немає чого. О, таке. Вся деревина була в грибах. А тепер вони пропали. А ні, не всі пропали. Так, ще. Ще чуть-чуть вашого терпіння. Опа. Хочу показати все, кажуть. Одним кадром всі ці місця. Так, поки обійдеш ці завали. Вибачаюсь, вибачаюсь. Але ж хочеться показати. Так. Тут отакі от. І ось, я думаю, ці ще будуть непогані. Ну, зараз щось підзбираю, вже буду показувати фінальний результат на сьогодні, бо вже досить таки находився. Ну що, шановні, на сьогодні вже похід грибний завершений. Все, що я знайшов, все вам показував. І чагу ми бачили, і гливи, ну і куди ж без фламуліни. Гриба ще абсолютно, ну, скажімо так, якщо по кількості, то в лісі ще дуже-дуже багато. Але якість вже не один до десяти, а один до двадцяти. Отакий в мене вийшов результат. Тут глива, фламуліна та й все. А в рюкзаку пару шматків чаги. Отака от вона чага чорна, як в мене рюкзак. Тому, як для лютого місяця, я вважаю, що це просто шикарний результат. Ну, а хто дивився, всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я. Бережіть себе і до наступних зустрічей. Всім па-па. Бувайте здорові!